Просто тут?
Так, як справи, Стів? Сідай.
Я не знав, що я той самий чоловік, який доглядає за шкірою, аж до сьогодні. Усього кілька кроків, це так просто.
MKMen™ поєднує науку та простоту. Заснований на багаторічному досвіді експертів зі здоров'я шкіри, цей ефективний догляд враховує, що шкодить шкірі та як зберегти її здоровий вигляд у засобах, створених саме для нього.
Ви це бачите, моя шкіра виглядає чудово.
Ця штука реально працює.
Обожнюю, як зараз відчувається моя шкіра.
Здоровий вигляд шкіри починається з ретельного очищення. Очищувальний гель MKMen™ глибоко очищує пори, залишаючи шкіру свіжою, гладенькою та зарядженою енергією.
Відчуття неймовірні, шкіра така м'яка.
Коли йдеться про догляд за шкірою під час бриття, зволожувальний крем для гоління MKMen™ поєднує в собі комфорт і охолоджувальний ефект одним легким рухом.
Це фантастично.
Простий догляд має працювати на максимум. Зволожувальний крем MKMen™ зволожує протягом 12 годин, підвищує пружність шкіри та захищає від шкідливого впливу навколишнього середовища завдяки потужному антиоксиданту ресвератролу.
Серйозно, я аж сяю.
Здається, моя шкіра ще ніколи не була такою чистою.
Цей догляд простий, я зможу дотримуватися. Мабуть, я все-таки чоловік, який доглядає за шкірою.
MKMen™, бо чоловіча шкіра теж потребує догляду. Дізнайся більше у свого незалежного консультанта з краси Mary Kay.